Привіт! Цей теплий літній вечір з'явилася в мене вільна годинка, і я вирішила трошки порозмірковувати сьогодні на важливу тему. От у мене є такий, такий веєр, <laughs> тому що дуже жарко, і я буду ним користуватися. Це трошки розвеселяє і, і трошки легше переносити спеку. Так ось, я сьогодні вирішила трошки порозмірковувати про здоров'я. Це моя тема. Я вже багато говорила і спілкувалася і з різними людьми, і спеціалістами. Сьогодні я би хотіла трошки поговорити про збереження здоров'я, в плані збереження здоров'я, конкретно про очистку організму. Так, ми знаємо, що берегти здоров'я – це тема обширна, як це робити. Це ціла система, і, і один із етапів цієї системи – це очистка організму нашого. Ну, ми знаємо, що щоб там зберегти здоров'я, треба правильно харчуватися, треба пити водичку, треба їсти вітамінки, щоб ми зберігали так, щоб ну, не, не зловживати тим, що вредно для нашого організму. Але дуже велике значення, я би сказала, що дуже важливе, важливе значення має іменно очистка. Очистка для нашого організму. Я би сказала, що вона на першому місці, тому що вже від неї, від неї залежать всі інші кроки. Багато хто вважає, різні є думки про очистку. Наприклад, хтось впевнений, що вона потрібна і періодично її робить, очищається, щоб підтримати своє здоров'я. Хтось вважає, що вона не потрібна, тому що наш організм створений так, що він здатний самоочищатися. В нього у нас є такі природні фільтри. Це печінка, нирки, кишечник, легкі, кожа. І наші органи, і ми так створені, що очистка йде в нашому організмі, і це так, це правильно. Я, кстати, довгий час вважала, що мені очистка не потрібна, тому що я нормально харчуюся, їм овочі, фрукти, я особих хвороб у мене нема, і тому я довгий час вважала, що очистка мені просто не потрібна.
І так вважає багато людей. Але я помічаю, не тільки я, це помічається взагалі. Тепер останній час чомусь дуже багато людей хворих. От тепер останні часи, роки, останні десятиліття, можливо, люди дуже е, часто хворіють і, що ще, як говорять, хвороби помолоділи. Молоді люди хворіють такими серйозними хворобами, різними алергіями, онкологія. Кожен другий страдає на головні болі. Я так спілкуюся з людьми, я бачу. Шлунок, кишечник, ну, тобто люди страдають, печінка, навіть молоді люди. І чому це так? Це, чому це так? Чому раніше так не було? І я свою думку змінила. Коли я почала над цим задумуватися, коли я почала це розглядати, я свою думку змінила. І зрозуміла, що, що організм наш, хоча він самоочищується і більше нічого не треба, ця думка вже була актуальна раніше, скількись там десятиліттів назад, коли у нас в магазинах не було стільки продуктів, які можуть бути стояти довго і не пропадати. Тобто продуктів, які напічкані консервантами, підсилювачами смаку, підсолоджувачами, різними консервантами, емульгаторами і так далі. Тепер же цього дуже багато в організмі, і ми це їмо. В магазин, а в продуктах цього багато, і ми це їмо. І воно осідає в нас токсинами, і наш організм засмічується, засоряється, образовуються шлаки. І це не рахуючи ті токсини, які з'являються в результаті життєдіяльності нашого організму. І це, це є, це реально, це ми бачимо, тому що ми не можемо постійно їсти їжу, яка не напічкана, її просто тепер немає. Плюс паразити. Та, вони є всюди. Звідки паразити? Вони є всюди. Ну, признаємося, не завжди нам попадається, ми п'ємо чисту, очищену іменно воду. Ми в таких громадських місцях десь, десь за щось беремося, за ручки, громадський транспорт. У нас є у багатьох домашні тварини, які ми дуже любимо брати на ручки і гладити, я це дуже люблю. І також ми набираємося від них паразитів і пил, яким ми дихаємо постійно. Тобто воно є, і воно є в нашому організмі. Ми, ми, звісно, хочемо бути здоровими, і ми купляємо вітаміни різні, беремо, щоб там підняти імунну систему, щоб мати сили, щоб мати енергію, але ці вітаміни достаються тим паразитам, які є в нашому організмі, і тому вони не поступають до клітини. Я, наприклад, раніше також, коли хотіла Ну, приймала вітаміни. Я просто так брала їх і вживала. Але я не бачила результату. Я впевнена, вітаміни були хороші, бо я брала хорошої якості в аптеці, все, вітаміни, але я не, ма, не мала результату. Тому що вони просто не попадали в мою клітину. Я цього не знала і не знала. Ось. І <clears throat> тому це все, всі токсини, паразити, вони накопичуються в нашому організму, в частності в кишечнику. І якщо ми нічого не робимо, можуть виникати серйозні проблеми у виді захворювань. І це реально. Я ще бачила таку статистику, вона є в доступі, що вчені і лікарі світу вже зробили такий підсумок, що дев'яносто відсотків всіх захворювань, які є, таких серйозних захворювань, наприклад, астма бронхіальна, різні алергії, діабет, язва, онкологія і багато всього, всі вони виникли на основі хронічної інтоксикації. Тобто ця інтоксикація, вона накопичувалася, накопичувалася, і вона стала хронічною, і потім це переросло в хворобу, тому що нічого не робилося. І <clears throat> дев'яносто відсотків хвороб всіх таких, вони починаються іменно в кишечному тракті. Від кишечника і залежить наша імунна система. І тому, який вивід? Нам потрібно, організм треба держати в чистоті. Наш кишечник треба держати в чистоті постійно. Так говорять, що кишечник – це другий мозк організму. Кишечник, він впливає на імунну систему. І є ферменти, так, нашій клітині потрібні ферменти. І коли є токсини в організмі, вони блокують ці ферменти, і, і тоді клітина не може нормально працювати, а все починається з клітини. І тому очистка нам потрібна. Потрібна в цей час, це зовсім другі часи, коли нам потрібна очистка. Я все взяла для себе до уваги, і я це роблю. <clears throat> Система, є система, так? Наш організм має пити достатню кількість води, якісної, хорошої води, яка попадала би в клітину. Наш організм треба періодично чистити, а потім вже насичувати його вітамінами, амінокислотами, поліненасиченими жирними кислотами, щоб підтримувати здоров'я, да, клітини, а потім організм треба захистити, захистити. І на це все, це все можна робити в наш, в наш час. І я, наприклад, знайшла для себе цей вихід, і я знайшла цю систему, і я проводжу, постійно підтримую тепер своє здоров'я, роблю очистки, п'ю достатню кількість води, стараюся це робити кожен день. Тому і це є на то система, так? Напоїти організм, очистити, так, як я сказала, наситити і, і захистити. Я взяла для себе і за счет натуральних продуктів. Продукти, які є перевірені, які є натуральні, високоякісні, сертифіковані. Я зрозуміла, що на все потрібна система. Можна взяти собі баночку вітамінів чи баночку якоїсь травки, щоб очиститися. Ну, але не буде такої дії, так, щоб дійсно очистити наш організм. Треба система, всьому треба системний комплексний підхід. І тільки коли я почала робити комплексний підхід, коли я пройшла ці всі кроки, чотири, тоді у мене піднялася імунна система, у мене зникли головні болі. Я робила за комп'ютером багато, так, писала багато текстів, розумова праця, і я, у мене часто боліла голова. У мене перестала боліти голова. У мене зникли отьоки, да, на лиці і перестала набухати, да, кожа. В мене, я збавилася від випадіння волосся, у мене дуже сильно випадало волосся, і я, коли вже в мене пройшла очистка, я від цієї проблеми я позбулася. Ось так. І тому очистка нам потрібна. Що би не говорили, як би не говорили, це просто треба перевірити на, на своєму, на своєму досвіді. Та мені подобається вислів, що здоровий бідняк щасливіший за хворого короля. Це реально актуально, тому що коли нас щось болить, ми, нам нічого не треба, ні якісь матеріальне благополуччя, воно все добре, гроші, але коли болить, думається заодно, щоб не боліло, щоб позбутися хвороби, щоб вилікуватися. І я просто призиваю, давайте просто підтримувати своє здоров'я, щоб не лікуватися. Тому що коли ми почнемо вже лікуватися, так буває, коли вже якась серйозна хвороба, то люди вже стають постійними пацієнтами лікарів, тому що залічили хворобу, побули якийсь час, знову треба. Я бачу це по своїм знайомим, які мене оточують, що воно так є. І тому підтримуємо свій організм, як можемо. Знаєте, система, ця, котрою я користуюся, нема такого моменту, що мені підходить, на мене не діє, на мене не впливає. Ці продукти розробляли лікарі, люди з досвідом, спеціалісти, і вони при цьому ураховували фізіологію людини. І тому є ефективні для всіх. Просто, щоб його приймати, треба підходити до того серйозно, бути постійним, Ну, ну це тут немає нічого складного. Я зрозуміла, намного простіше просто підтримувати своє здоров'я, чим потім ходити по врачам. Я в цьому вже переконалася. І тому будьмо здорові, піклуємося про своє здоров'я. Якщо ви вже це робите, це прекрасно, і ви можете мені писати і ділитися своїм досвідом, як ви це робите, які у вас результати. Мені буде це цікаво послухати, ми можемо поспілкуватися. Якщо ви ще не робили це раніше і хочете робити, або вирішили тепер, ви можете мені написати чи в коментарі під цим відео, чи в Директ. Ми обов'язково поспілкуємося, я розкажу все, я, то, що я пройшла, то, що я перевірила, то, що я побачила, я розповім. І також в шапці мого профіля є силочка на мій YouTube канал, там у мене багато є відеороликів про то, що я проходила, як проходила. Ви можете це подивитися, я постійно додаю нові відео. Ось так, я, по-моєму, все сказала, що хотіла, може, щось упустила, бо так хотілося донести іменно цю тему про очистку. Бо, якби кажуть, що вона спорна, але вже для мене вона вже не спорна. І тому, якщо я щось не доказала, ви мене можете просто спитатися, я відповім. Будьмо здорові, я бажаю нам здоров'я, радості, миру, завжди хорошого настрою і будьмо здорові. Все. Пока. До наступної зустрічі.